Лариса Вікторовна Соловйова, шестиразова медалистка Всесвітніх ігор. По-перше, такого досягнення ні у кого не було, не серед чоловіків, не серед жінок. По-друге, вона 4 рази виграла ці всесвітні ігри. От, срібна і бронзова медалістка теж такого досягнення, 4 рази поспіль. Правильно? Я думаю, не буде. От, тому от ви, коли закінчили виступ, давали офіційне інтерв'ю, я бачу, що ви сказали, я ще не, ну, там, Да, не усвідомили.
Не усвідомила.
От зараз ви усвідомили те, що ви досягли. Скажіть двома словами.
Ні, усвідомлення ще приходить. Немає такого усвідомлення.
Ну, все одно.
Пройшли змагання, ну, тиждень пройшов лише. Тому такого, знаєте, чіткого усвідомлення ще немає. Що трапилось, що це шості всесвітні ігри.
Не будемо казати, але це 20 років тренувань, правильно? Мінімум. Якщо, да.
Ну, якщо рахувати саме всесвітні, то це 24.
24, да, 24 роки тренувань і виступів, да. І дай Бог все. І ви не відчуваєте, що ви легенда.
<laughs>
Хорошо. Я ще знаю, що ви починали зі спортивної гімнастики.
Так.
Так? Майстер спорту з спортивної гімнастики. От, потім випадково перейшли на пауерліфтинг, там, на лейкін, ясно. До речі, на лейкін дуже хвилювався перед виїздом, ми спілкувалися, наверное, більше вас ще хвилювався. Ну я не про те. Так от, якщо порівняти спортивну гімнастику і пауерліфтинг, все-таки ви думаєте, ви досягли в спортивній гімнастиці таких же висот, якщо залишились? Я думаю, до речі, що досягли.
О, чесно, не знаю, бо там все було так, що просто секцію спортивної гімнастики закрили, тому не було можливості розкрити повністю спортивну гімнастику.
Я знаю, ну а якщо ви продовжували в гарних умовах, з гарним тренером?
Я думаю, вперто, тому можливо досягли б чогось більше, ніж майстер спорту.
Ну, я думаю, ну, майстер спорту зі спортивної гімнастики — це теж досягнення, я вам скажу. І тут, кстати, унікальний випадок, коли людина з олімпійського виду перейшла на неолімпійський, да, вже унікальний випадок.
Так склалося.
Да. Ну, ще про рекорди не можу сказати. Це рекорди феноменальні, може, помиляюсь, скажіть, там жим лежачи 188.
Ні, краще 184,5.
184 жим лежачи. Присідання 250.
О, на змаганнях 243, мені здається. Я просто не запам'ятовую.
Да. І тяга там теж в районі 250.
Тягу пам'ятаю 245 500.
О, ну я трохи помиляюсь. Ну це теж фінал. При власній вагі 60 кг. Да, так що, ну, тут я свідомо сказав 60 кг, да, і округлив, да.
63.
Хорошо, що ви взагалі можете сказати от про атмосферу цих ігор в Ченду? От що вам сподобалося? Уже ви єдине можете порівняти 6 цих ігор. Що було краще, що було гірше?
Організація була на високому рівні, краще, ніж в Бірмінгемі. Було на розминочні помости дуже багато, 26 помостів.
Угу.
А так атмосфера, знаєте, бачиш тільки, налаштовуєшся на свій виступ, бачиш розминочний зал і помост. І якби в цьому в цілому можна зрівняти. То на найвищому рівні це були всесвітні ігри проведені.
А суперники були в цьому році сильніші?
Суперники завжди є.
Ні, я знаю. От американка це дуже сильно була. І, ну, а якщо порівняти там Бірмінгем і решта, от складніше було змагатися?
Так. Та, скажімо так, американка ця була і на минулих всесвітніх іграх у 22-му році, тому у нас йде суперництво вже з 21-го року з нею. Сильна, крепка, молода спортсменка.
І
Але є змога боротися з нею.
да. До речі, от чому, ну, я теж читав ваше інтерв'ю, дивився їх. Ви сказали, що в 22-му році, якщо б не війна, не збої в підготовці, то я думаю, місце було б теж краще, так?
Ну, думаю, так, результат був би кращий, ніж третє місце, це точно.
Ну, це, да, тим більше якраз були вони на фоні початку війни нашої. Ну, може, ще якісь побажання Динамо сказати. І все. Для нас.
Дякую вам за привітання, дякую за підтримку. Напевно, воно якось відчувалося теж на змаганнях, що всі підтримують і вболівають.